Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні продовження відео «Моя вишивальна скарбниця», що я там назбирала. І перед вами лежить один з моїх найулюбленіших виробників – це «Затишні хрестики». Тут не вся колекція наборів, яка є, плюс ще лежать набори, які я вже вишиваю, і саме два набори від «Затишних хрестиків», тому зараз ми роздивимося кожен з них. Отже, давайте подивимося, що і як. Отже, я дуже-дуже хотіла ось цей набір. Гарна така дівчинка, маківка. Я мріяла про цей набір. Тут в нас вказано двадцять кольорів. Такий гарний набір. Дивіться, всередині просто краса. Я його не відкривала, лише перед вами, що ви побачили. Це просто найкращі набори, які можна вишивати в дорозі. Ну, і не тільки. Ось така гарна красуня маківка. Зараз я вишиваю дівчину в сонях. Потім я маю в колекції ще ось одну дівчину. Ось таку гарну, це незламна. Артикул М нуль нуль п'ять. Ось такі гарні кольори. Я її коли побачила, то закохалася. Це дуже гарна дівчина. Перепрошую, що, можливо, не дуже так можна гарно роздивитися. На жаль, похмура погода, тому, тому вже так виходжу з ситуації. Отже, ось така гарна дівчина, тому в мене буде маківка, незламна. І ще я там думаю одну дівчинку собі придбати. Далі маю ось такий набір. Дуже хотіла вишити до зимових свят, на жаль, не встигла. Називається «Різдвяна кав'ярня», артикул, що там, Ен нуль нуль чотири. Дуже гарний набір, дуже подобається. Додає гудзики ручної роботи, і це додає якогось такого шарму, незвичності і краси кожному набору. Тут в нас також двадцять кольорів, дуже гарний набір. Маю надію, що рано чи пізно я доберуся до вишивки з цього набору. Ще маю ось тако, такий цікавий також такий новорічний набірчик, називається «Смаколик», артикул Ен нуль нуль два. Мені це нагадує, знаєте, з одного мультфільму, де був такий, така печенюха, печенько таке цікаве, веселе. Тут в нас двадцять один колір, дуже гарний набір, також в планах, не знаю, чи найближчих, але неодмінно вишити цей набір. Далі я маю Два однакових набори. А, ви не повірите, і той, і той я виграла в лотереї. Але можна подивитися, що тут трошки інший друк. Тут більш темніший прев'ю, тут трошки світліший. Але, що би там не було, це дуже гарний набір. Чари осені, чи чари, вічно чари, чому чари? Чари осені, артикул М нуль нуль вісім, тут дев'ятнадцять кольорів. Я дуже хочу вишити цей набір, мені, мені він дуже подобається, тому в планах, звичайно, вишити цього року. Тому маю надію, що так і станеться. Ще маю ось такий набір. Цікавий, називається Медова крамничка, артикул К нуль нуль один. Я не знаю, довго задивлялася на цей набір, потім мені так випала нагода виграти цей набір, тому також дуже мені подобається. Цікавий такий набірчик. Хотіла би вишити, тут у нас також двадцять кольорів. Бачите, переважно все по двадцять кольорів. Дуже гарний набір. Просто неймовірний. Я люблю вишивку по дереву. Не знаю, ви любите її так, як я. Я маю надію, що ви також. А ще я виграла ось такий набір. Навіть ось подаруночок ще лишився. Це затишна хатинка, артикул М нуль нуль чотири. Така гарна хатинка, біля хатинки сонях. І це в нас гудзик ручної роботи півник. А що зверху? Що зверху? Зверху пташка така гарна. Також подобається цей набір. Ще я собі купила, це вже я собі купила, аж не віриться. Такий гарний набір, який називається Львів, артикул М нуль чотирнадцять. Мені дуже подобається. Ще мені подобається там якісь млини є, також дуже гарний такий сюжет. Ось така краса, дуже такий оперний театр і вулички Львова, по яких їздить трамвай. Щось фокус мій не хоче працювати сьогодні. Я його поставлю в кут, напевно, <laughs> цей фокус. Ось такі гарні наборчики від е, затишних хрестиків. І ще один виробник, якого я також дуже обожнюю, і це Сузір'я Єдинорога. Ну, у мене не так багато цих наборів, але ми зараз подивимося кожен з них. Отже, маю в своїй колекції ось такий брелок, який називається «Коричнева лапка песика», артикул десять дев'яносто шість. Ось такий гарний, цікавий набір. Тут в нас вісім кольорів. Також різновиди інших видів лапок і брелочків.
Також маю ще одного цікавого брелочка, ось такий біла котяча лапка, артикул десять дев'яносто один, мені він дуже подобається. Тут у нас шість кольорів, ось такий гарний набір. Ще маю в своїй колекції ось такий набір. Різдвяна зірка, артикул одинадцять нуль шість, ось така краса. Дуже цікавий, гарний набір. Мені подобається, що виробник придумав таку наклейку, знаєте, що ти точно впевнений, що нічого не відкривалося. Ось така краса. Також маю ще ось такий набір. Осіння машинка з гномом, артикул одинадцять нуль вісім. Ось такий гарний гномик, який сидить, можна сказати, в пікапі, та з соняхами поруч. Ну, гарний дуже набір. І ще маю це взагалі такий набір, який мені дуже зігріває серце. Місячний янгол, артикул десять вісімдесят сім. Така гарна дівчина, яка сидить, вишиває на місяць. Ну, в мене викликає якісь такі особливі почуття. І маю ще один набір від сузір'я Єдинорога, це ангел. Постійно з року в рік обіцяю, що вишию, все ніяк, артикул десять нуль п'ять. Зараз я вишиваю цього янгола-охоронця, тому я на правильному шляху і маю надію, що в мене все вийде. Звичайно, від сузір'я Єдинорога не так багато наборів, проте є що подивитися і є що вишивати. Ось така колекція вишивальних наборів від затишних хрестиків сузір'я Єдинорога. Ну, давайте дивитися далі. І я обожнюю ще одну торгову марку, це Фрузелок. І в моїй колекції декілька наборів. Це ось така гарна пташка, яка називається Соловей Красношийка, артикул нуль два тридцять сім. В мене є серія цих пташок, мені їх подарувала дівчата до дня народження. Я вишила вже, здається, соловей, там ще один у мене є, такий синенький, і синицю. Тому в планах вишити всіх пташок. Далі маю ось таку ластівку, артикул нуль два тридцять дев'ять, тут одинадцять кольорів, дуже гарна. Далі, щоб вони одна на одну дивилися, не сумували, маю ось такого омелюх, артикул нуль два сорок два, такий гарний. Ще маю в колекції кардинала, артикул нуль два тридцять один, ось такий гарний, тут дванадцять кольорів, також мені він дуже подобається. Ще маю, що я ще маю? І ще маю ось таку пташку, Оксанку, артикул нуль два двадцять шість, ось така гарна, ось така гарна пташечка, тут тринадцять кольорів. І дещо додалося в моїй колекції цього року. Це я маю ось таку півонію, я її виграла в лотерею, артикул нуль один нуль сім, тут десять кольорів, ось така гарна квітка.
Далі виграла ось такі грибочки опеньки, артикул чотирнадцять двадцять, тут чотирнадцять кольорів. Дуже люблю грибочки саме їсти. І маю е, ось такий будинок з виноградом, артикул нуль п'ять шістнадцять, ось такі серія містечко. Тут вказано сімнадцять кольорів. Також ще в мене є коник-мандарин. Я вишивала коник-мак. Маю ще мандарина, артикул одинадцять сімнадцять, тут тринадцять кольорів, ось такий він гарний, неймовірний. І маю ось такий набір чудовий, гарний, серія Великдень, гірлянда, артикул нуль вісім нуль п'ять, тут і квітка, і морква, і кролик, і писанка, і метелик, все чудово. Тут вказано вісімнадцять кольорів. Ось такі гарні і чудові набори від торгової марки Фрузелок. І ще один виробник, якого я обожнюю, це торгова марка Вустіч. Зараз я нічого поки що не купую у цього виробника, лише вишиваю те, що маю в запасах. І маю ось такі серії міні, такі невеличкі дерев'яні іграшки, ось такі різні цікаві, такий гномик, артикул нуль нуль вісім. Його можна вишивати як з однієї сторони, так і з двох. Взагалі розмір, бачите, п'ять на десять. Маю ось такого сплячого тигрика, розмір десять на вісім, артикул нуль нуль чотири. Маю зірочку, артикул нуль одинадцять, розмір сім на вісім, така веселунка зірочка. Ще маю оленя нуль дванадцять, такий цікавий, розмір шість на сім. Ще маю єнота, артикул нуль нуль один, десять на сім, ось такий. Потім такий чорний котик в ковпачку новорічному нуль тринадцять, розмір сім на дев'ять сантиметрів. Ще маю з такого кролика, артикул нуль десять, ось такий в шарфику. Ось такий гномик нуль нуль дев'ять в зеленому такому костюмчику. Потім їжачок, дивіться, який цікавий, нуль нуль два, розмір дев'ять на шість. Ще маю ось таку е, лисичку, тут нуль п'ятнадцять артикул, ось така цікава. Ще тигрика, артикул нуль нуль три, такий він, як з діснеївського мультфільму він. І ось такий маю, що це в нас, каченятко чи курчатко нуль двадцять сім, ось такий цікавий. І сніговичок, артикул нуль двадцять п'ять, такий веселий. Це ось такі невеличкі міні-міні іграшки. Також би хотілося їх колись якось вишити. Це ще не все від цього виробника. Маю серію А, таких е, куль новорічних. І зараз ми детальніше роздивимося кожну з них. Я це трошки відсуну в бік. Маю ось такого дракона нуль дванадцять. Він вишивається як з однієї сторони, так і з двох сторін. Артикул, е, артикул нуль дванадцять, розмір десять на дванадцять. Ось таке поросятко, артикул нуль дев'ятнадцять. Можна або одну сторону вишити, або іншу, або дві. Далі ось такий бичок нуль одинадцять, мені він дуже подобається. Мавпочка нуль сімнадцять, така гарна. Далі снігур нуль нуль п'ять, ось такий цікавий. Песик нуль двадцять, ось такий. Далі це миша чи щур нуль шістнадцять, півник нуль вісімнадцять, дуже гарний. Оцей ведмедик — це щось з дитинства для мене. нуль нуль два, ось такий. Білочка нуль нуль один, ось така красуня. Далі олень нуль нуль три, ось такий гарний. Коза нуль тринадцять, ось така. Воно мені якось обидві сторони подобаються. Я би хотіла вишивати з двох сторін, побачимо. Далі ось такий кінь нуль п'ятнадцять, кролик нуль чотирнадцять чи зайчик, лисичка нуль нуль чотири, також дуже гарно, і тигрик нуль нуль дев'ять. Це все я замовляла у виробника, досить довго чекала, дочекалася, але це було десь, мені здається, рочків так два, навіть більше, два, два, ну майже два з половиною. Але це все, але це ще не все від Woolstitch. Ще я маю декілька таких великих наборів і навіть не знаю, куди все складати. Маю ось такого великоднього зайчика, артикулу ес ейч нуль двадцять один. Він мені дуже подобається, тут двадцять кольорів, я би його хотіла вишити цього року. Це в планах поки що. Далі в пару вишити ось таку гарну йому наречену зайка. Тут десь також, скільки там, двадцять три кольори. Так, зараз якось це посуну. Дуже мені подобається цей вітрильник. Тут вісімнадцять кольорів, артикул ес ейч нуль нуль сім. Ще маю ось таких закоханих гномиків. Артикул ес ейч нуль сорок шість. Є, я знаю, підставка під телефон, є ось така просто закохана парочка. Мені подобається просто. Далі ось такий цікавий гномик. Артикул ес ейч нуль сорок сім, такий закоханий гномик, мчить на авто, сердечка прям аж вистрибує. Маю ще ось таке колібрі, е, артикул нуль двадцять сім, також мені дуже подобається. Я бачила відшив, Дуже цікавий такий відшив. Далі ось такий ведмедик нуль нуль дев'ять, тут чотирнадцять кольорів. Це я купувала з рук в розхом'ячці. І маю ось таку підставку під телефон кісуля, артикул W S R нуль тринадцять. Ось така гарна дівчина, дівчина-киця. І маю ще ось такий набір снігурка, артикул нуль нуль два. Цей набір мені подарували колись. І маю Діда Мороза, артикул нуль нуль один. Ось такий він здоровецький. І ще одну е, заготовку, яка мені дуже подобається, бо хотіла її вишити, це тигр у квітах, артикул S H нуль сорок два, розмір двадцять один на двадцять два. Він дуже гарний, він просто якийсь казково нереальний. Це все, що я маю від Вусіч. Ось такі вишивальні запаси від виробників. Продовження неодмінно буде. Чекаємо. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна.